В зв'язку з тим, що попередній голова обласної федерації самбо Микола Семенишин переведений на посаду керівника У М В С Хмельницькій області, у Надвірній відбулась позачергова звітно-виборча конференція обласної федерації самбо. Участь у федерації взяли понад двадцять делегатів. Учасники зустрічі заслухали звіт про проведену роботу і здобутки спортсменів, а також обрали нового президента федерації. Віце-президент федерації Ігор Пескланець відзначив надзвичайно високий потенціал спортсменів області, які вже в цьому році взяли участь у чотирьох чемпіонатах України та чемпіонаті Європи. Нашими спортсменами завойовано п'ять золотих, дві срібні і чотири бронзових нагороди. Також спортсмени Прикарпаття вже вибороли ліцензію для участі у чемпіонатах Європи та світу, і вже на першому чемпіонаті Європи надвірнянець Саша Калоян здобув срібну медаль, а Олена Сайко здобула ліцензію на участь в Олімпійських іграх з неолімпійських видів спорту. Одночасно ці спортсмени готуються до участі в чемпіонаті Європи, який відбудеться в Хорватії. Тому завдання для нового очільника Федерації самбо – продовжувати і розвивати досягнення самбістів області. Особливих суперечок з обрання нового голови у делегатів конференції не виникло. Єдиним кандидатом став чемпіон світу з бойового самбо, чемпіон України з самбо, чемпіон України з дзюдо, заслужений майстер спорту України Михайло Руденко.
В спорті я прийшов від призера області, в самій малій категорії двадцять дев'ять кілограмів, дійшов до чемпіона світу. Майстер спорту по трьом видам, дзюдо, самбо, рукопашний бій, став заслуженим майстром спорту по бойовому самбо. Крім того, я фактично створив збірну команди, команду України з бойового самбо. Три роки очолював, був старшим тренером з бойового самбо. Але оскільки я працював на різних керівних посадах в системі М В С, пройшовши шлях від курсанта, слідчого і закінчивши фактично начальником У М В С в свій час у Волинській області. І так стало, що, скажімо, на сьогоднішній момент, віддавши службі в органах М В С більше двадцяти одного року, я на даний час вирішив позайматися іншими справами, громадськими. Перебуваю на громадській посаді в керівництві Головного управління М В С в місті Києві, але маю дуже багато вільного часу і, в принципі, маючи досить непогані зв'язки, ви знаєте, я дуже нормально товаришую з нашим новим головою федерації. Я би, ну, попробував би себе в цій новій іпостасі голови Федерації самбо області.
Михайло Руденко вже мав досвід роботи в керівництві Федерації самбо України в дві тисячі третьому році і зараз хотів би для свого виду спорту дещо віддати і зробити.
Я хотів би, ну, мріяв би для, прикласти зусилля, щоб дойти буквально в кожний район, до кожного тренера, щоб, повірте, цей голова Федерації самбо України Савченко, в нього взагалі такий девіз «самбо в кожний дім», тому що дійсно е, Краще, щоб ці малі хлопці займалися спортом, особливо аеронаеробним видом, таким як самбо, тому що він гуртує в усіх напрямках здоровий організм хлопця. Ну, дівчата — це окрема, скажімо, ситуація, але хлопця завжди і, ну, переклад само, ви знаєте, самозахист без зброї, переводиться слово самбо. І я би дуже волів би прикласти максимум зусиль, щоб дійти в кожний район, поспілкуватися з кожним тренером і зробити максимально то, щоб, в принципі, організація роботи по розвитку спорту даного виду, по самбо, була в області на належному рівні.
Кандидатуру бойового чемпіона підтримав начальник управління О М В С України в Івано-Франківській області Віктор Шутов і голова відділення Національного олімпійського комітету України в Івано-Франківській області Мирослав Карабін, який переконаний, що самбо скоро стане олімпійським видом спорту.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні ми, таке величезне представницьке товариство, було на відкритті чемпіонату області самбо. І кожен з нас сьогодні розуміє, що можна мати величезні кошти, можна мати величезні, ну, багатства, фірми, будинки. Але якщо ми не будемо здорові і наше покоління не буде рости здоровим, то, повірте, не буде майбутнього в нашій прекрасній українській державі. Мені надзвичайно приємно, що сьогодні спільнота самбо Івано-Франківської обрала, обрала прекрасного чоловіка Михайла Руденка, який своїм трудом, своєю наполегливістю, своєю працею доказав, що і в Івано-Франківська є справжні люди, є талановита молодь, яка може добиватись таких звань, яких добився він в свій час. Мені надзвичайно це приємно. Мені надзвичайно приємно, що почесним президентом Федерації самбо обраний Віктор Шкутов, який, до речі, також починав свою, свою, я знаю, життєву стезу заняттям спорту. Він також займався боксом. Я думаю, що ми повинні всі разом, напевно, робити все для того, щоб було побільше таких людей іменно в спорті. І я вірю, що буде легше і керівництву адміністрації районної, і обласної адміністрації, і всім нам робити все таки можливо, щоб наші діти росли здоровими, щоб наші діти були дисциплінованими. Адже спорт – це та галузь, яка вчить, дисциплінує і робить справжніх патріотів України.
Делегати конференції одноголосно обрали головою обласної федерації самбо Михайла Руденка, а почесним головою федерації начальника управління О М В С України в Івано-Франківській області Віктора Шутова.